А решту ми будемо видавати. Я навіть скажу більше, великі російські видавництва вже тут, і вони готові друкувати книжки на українських друкарнях. І ми це знаємо, і вони це знають. А от хто цього не знає? Всі це знають. Що такого? Перенести друк, стратегічна мета, перенести друк книжок в Україну. Що це нам дає? Нові друкарні, нові потужності. Ви знаєте, що таке наші друкарні? Нові замовлення, нові робочі місця, місця в умовах кризи. У всіх криза, а ми з вами можемо зростати в рази, тому що у нас вот такий запас по ринку. А головне, це робочі місця для гуманітарної інтелігенції, найбільш враженої категорії населення, місця робочі в видавництвах і в тих самих друкарнях. Тому, ні, шановні парламентарі, радьтеся, будь ласка, з фахівцями, слухання проходять, щоб ви слухали, а ви не приходите. Свобода, ми за вас голосували, де ви в залі? Ура! Дякую.